Давно треба було мобілізувати молодих. Я спеціально ресерчив. Скрізь в світі, ну, скрізь не скажу, але все, що я зміг дістати. вісімнадцять, максимум двадцять один рік. Ну, бо війна справа молодих, особливо піхота. Ти на собі носиш багато важкі речі, ти маєш бігати, ти маєш бути фізично сильним. Люди в вісімнадцять, так генетично створена, це сильні люди. Принаймні сильніше, ніж п'ятдесят плюс які. І тому, да, треба було, розумієш, це не популярний крок, але якщо ти кричиш, що це екзистенційна війна і життя України під загрозою, да, ти маєш призивати, призивати молодь. Ну, скрізь всі, всі призивали, і тому американцям було це незрозуміло. Тобто гроші давайте, а чому ми американці вісімнадцятирічні воювали в В'єтнамі? Я вже не кажу за Америку, да? Во В'єтнамі воювали. А українці бережуть генофонд нації. Тому це ще одна несправедливість, бо п'ятдесятирічні, знову ж таки, які мають, ну, якщо це фахівець, да, там Петріот чи, там, не знаю, радіорозвідка, де треба працювати головою, напевно, да, досвід, все. Але якщо це піхота, яка має бігати, то там має бути молодість. Колись до мене приїхав швидку забирати, ми там допомагали З С У, замкомбриг одної з десантно-штурмових, привезли поповнення, десять чоловік, п'ятдесят плюс, всі такі з пивними животами, півметро, пів, півметровий бар'єр не змогли взяти. І що тепер з ними робити? Але галочки поставлені, Т Ц К відпрацював, тобто план виконав.